Це Зоря, інженер-електрик. А це Артем, молодий агроном. Вона вірить в точність, формули та алгоритми. Він багато знає про землю, родючість і врожаї. Вона вважає, що технічні науки важливіші за сільське господарство. Та він доведе їй, що все буде агро.
А может, сегодня все и не будет агро?
Повір, Зоре, все буде агро, того що сьогодні ми говоримо про гроші. І проведемо паралелі, хто частіше літає на люксові курорти, аграрії чи звичайні люди?
Деньги — это интересно, но только что там считать у аграриев? Разве у них большие зарплаты?
Ти бачила список Forbes? Там третина аграрії.
Ой, ну конечно, список Forbes. У бизнесменов-собственников всегда большие заработки. А что ты скажешь про обычных работников?
А давай порівняємо і не на словах, а на ділі. Я запросив експерта хедхантера в аграрній сфері. Привіт.
Ну, тогда я возьму себе в помощь эксперта с рынка труда Украины. Угу. Здравствуйте.
Привіт!
На жаль, ми не можемо показати їхні обличчя. Добре, почнемо з простого. Тракториста, наприклад. Або по-сучасному механізатора.
Это тот, кто ездит на старом тракторе и постоянно на веселе?
Ні, Зоря, це в тебе старі якісь уявлення про трактористів. Насправді, сьогодні трактористи їздять на класних, сучасних, надсучасних, я б навіть сказав, тракторах, таких як Fendt, John Deere, там, 2018 року. Вони оснащені GPS-навігацією, панорамними кришами, кондиціонерами, всім тим же, що й Mercedes S-класу, тільки ще в 3 рази дорожче.
Какая зарплата у водителя маршрутки?
Ну, на сьогодні у водія громадського транспорту середня зарплата 7 тисяч гривень.
А?
Ну, механізатор отримує тоді всього до нічого. Скажи, скільки на сьогоднішній день отримують нові трактористи?
Механізатори, або, як ти сказав, нові трактористи, сьогодні отримують в середньому від 35 тисяч гривень у місяць.
Поняла? 35. Ну що, Зоря, йдемо далі.
Ну хорошо, с водителем маршрутки было легко. А что ты скажешь про руководителя отделения банка? Тепленький офис, работа не пыльная и зарплата сколько там?
В середньому він отримує 25 тисяч гривень.
С кем ты можешь сравнить?
А давай порівняємо з керівником філії аграрного холдингу. Це такий дядько, який керує агрономами, трактористами, ну і так далі. Яка в них зарплата?
Від 40 тисяч гривень.
Ну що, Зоря, 2-0, аграрії ведуть.
Ну хорошо, а как тебе профессия врача?
Ти уточни, тому що хірург – це не фельдшер.
Ну, например, педиатр.
10 тисяч гривень.
І хіба це зарплата? Та в нас доярка більше отримує.
Доярка!
Доярка.
Середня зарплата доярки або оператора машинного доїння складає 12 тисяч гривень на місяць.
Ну хорошо, тогда в ход пойдет тяжелая артиллерия. Ты готов?
Готов.
Шеф-повар!
Від 25 тисяч гривень.
Продукти треба спочатку виростити. Ха!
Агроном 30 тисяч гривень.
Медицинский представитель?
18 тисяч гривень.
Менеджер з продажу засобів захисту рослин.
Від 25 тисяч гривень.
Директор цеха.
Якого?
Мебельного.
350 тисяч в рік.
Скільки?
350 тисяч в рік?
Дохід фермера?
Від 500 тисяч гривень в рік.
Хорошо, убедил, убедил.
І тут тебе по повній програмі. Ну.
Отож підіб'ємо підсумки. Заробітні плати в аграрній сфері найвищі на ринку праці.
Ага, и завтра я увольняюсь и иду работать дояркой.
Так, тому що працювати в аграрній сфері круто і престижно. І не дояркою, а оператором машинного доїння. Дякуємо нашим експертам. А ти, Зоре, тренуйся і пам'ятайте, що все буде агро. От бачиш, як хочеш нормально зарабатувати, треба трудитися на землі.
И шо?
Тобі треба тренуватися і правильно дергати цицьку. Трошки треба, знаєш, більш динамічній зажимати.